Силікон на джиголовці, який не тоне. Це скільки дюймів?
6,5.
А джиголовка скільки?
5.
Капець гарний. Ну, то, що він не тоне, це, звісно, прикол. По міляках будеш мати, як волкер. Та, ну, я насправді не знаю, як тим джерком правильно ловити, але ну, я побачив таких пару відео і я так почав ловити. Може, якось його можна і по-іншому вести, але...
Є.
Ух ти що! Бачив? А, була риба, була риба, йосип босий.
То на що?
На джерка на гупі. Ай-яй-яй. Ти поняв? Ай-яй-яй-яй-яй. Це хто?
Що?
Це твоя приманка впала? Дощі були, типа, що так з рівнем води, я щось не шарю. Вони що, дамбу відкрили?
Тут річки нема. Ну, типу, нормальний наповнений.
Що ти? Є риба? Та ти що? Красавчик.
Пизда.
Мацяпік?
Да.
А не такий вже й мацяпік.
Та подивись, де приманка.
Та ти що? Ух, спеціаліст страшний. Ти що, які свічки робляться, я сі волочу.
О! А як так сталося?
Розігнуло застіпку.
Тримай.
Можна, слухай, на базар виїжджати, ставити точку і продавати то все.
Ну да, як варіант.
Я в шокі.
Та на те, як його розловиш, то пизда повна буде.
Бля, це що за... Оце приманки, ребятки. <laughs> Заставка до мого нового відео буде. Ого, дядя, то він такий ого.
Так я скажу.
Він завеликий, напевно, щоб зараз вудка не трісла, бля.
Нитка, то я оцим його кидав.
Ні, вудка, вудка.
А.
Ух ти, бля. Він плаваючий чи ні?
Да, да. Малює цей.
Але він упористий. Йопт.
Ти його бачиш?
Ні.
Я не бачу.
Певно, трошки зайшов під воду, типу. О, бачу.
Угу.
Грає піпець, ні?
Це капець, да, це. Боже, він як справжній. А ну ще до того їбане, щоб нам не покльовку було.
Ох, ні.
Ти ловиш на нього.
Його самого виважувати важко. <laughs> А ще з рибою то буде вообще, типу, прикол.
Вже кайфує, ні? Він мав.
Ну він як справжній. Ах, коротше, ще треба буде потім по міляках покидати його. Є. Ай, зійшла! Ти бачив? Диви, які воруни там. Ах, чоловічику. Хочу зловити велику рибу, кидаю масю. Ну не дебіл. Ой-ой-ой-ой-ой, чувак!
Йоу!
Чувак, яка була подача!
Йоу!
Мати Василева, чоловік-павук. Яка там була подача!
Я думаю, ти скажеш, яка там була щука, блядь.
Йопсель-мопсель, чоловік. Там на повторі буде, там палка також, певно.
Там
Пам'ятаєш, як ти на стізміну у Вівачеві валив?
Та то пиздець. Та тут нема де, чуєш, в мене вертушка. Ой, ця порить, блядь. Я думав, що не.
А ой, поки що йде.
А?
Поки що йде, я вон якраз ловлю ним.
Да? Ну, в мене тут з воблерами печальна історія. Щось не любить мене воблера.
Ну я з тобою був, то колись зловив. Там в районі дамби. Ми вже якраз плили назад. Я поставив воблер і зловив на воблер.
Так, давай зараз дотягуємо. Треба шурувати, по натурі ми тут на плечах так багато. Ну, знову по рибі прийшло, це пизда. Із карася це просто.
О, є! Є, є, є!
Оу, є!
Взяла тут недалеко біля човна. Прикинь? Стізмінув. Малесенький. Стізмінув. Може тебе ще сама зійшла, я щось тебе не дуже хочу брати, але ти нормально там сіканулась. Красуня.
Підсаку?
Ні, візьму рукою. Чи ні?
На, не бери рукою.
Це тепер мій найулюбленіший воблер 110-й. Daiwa steez minnow. Такий от сумбучок. Крутяк. Тільки поставив. Баю-байкати летичів на рибний базар. Ух, це було не дуже ефектно з моєї сторони.
Ти не сюди, розумієш, він типу за приманкою виходить, перед тим, щось реагує на то. Я на 8 дюймів спеціально лафета.
Є! Йой-йой, ого! Ой, ти що? Хорош! Ай, під лодку зайшла! Ти куди, братішка? Хорош! Опа! Сюда! Ох, намотала, Ісусе солодкий. Ай! Крутяк. На 110-й стізмінув. Лупанула. Мала, все, летить. Водиця. Щух. Ставте лайкосики. Зараз вона роздуплиться. Пішла малесенька. А в мене тепер супер задача. Достати звідси воблер. Достану чи ні?
Ух ти.
Таке.
Чи нічого, воно біля мене пролетіло. Ай-яй-яй! Бачив, бачив?
Ну, не пів.
Зійшла, зійшла.
Рух бачив.
Треба підсікати цей. На джерк.
На маленький.
Угу. Десь він був новий, абсолютно новий. Да, он є коцки від зубів.
О, промахнулося тут.
Це такі ворони аж від неї.
А я почув покльовку, підняв очі і де побачив, що.
Є. Є. О, невелика. Ой, камера щось взагалі знімала космос якийсь. Ха, на одному трійнику. Давай сходь, мала, щоб я тебе навіть в руки не брав. Давай. Давай, давай, давай. Я тобі дозволяю. О, красунька. Ти the best, ти the best, ти найкраща в світі. Чух. Ось і джерк. Buster jerk. Ні, baby buster. О. Baby buster. Такий мацьопік. Ловить. Коротше, переміщаємося з Вадимом в кінець ставка. Тут вже отакі заплави, тут вже мілячок такий обширний. Думали, що взагалі на мілководі сьогодні риби не буде, але є. В принципі, на глибині до метра вона трошки і гуляє. А потім будемо переміщатися в сторону дамби. От такі в нас розклади, тому не перемикайтесь, погнали далі. Назад. Это сила. Это калорії.
Бачу, бачу. Промазала, я бачу. Ай-яй-яй! Ти бачив, як вона добиває? Ану, давай, давай ще, давай, давай. Я бачив, як вона летить за ним. Ану, ану, ще раз. <laughs> Дурне теля. Ах, і зацепив ту шнягу. Через то вона і зморозилась, напевно. Ану, ану, а ще разочок маленька, давай. О! Давай, давай. Давай, ти ж не вкололась. О. У!
Що там, мам?
Знов промазала, яка тупорила.
Да.
Ну як такою можна бути? Ну скажи. Диви, диви. Диви, диви. Ось і казочці кінець. Хто дивився, молодець. Все, ми на березі. Намерзлись страшно, риба перестала клювати. От човен вже тут, лафета вже тут. Коротше, все. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайкосики. До нових зустрічей, пока-пока. І цей лебедик теж з вами прощається. Малесенький лебедик, молоденький.